Дерматологічний практикум, організований Центром дерматології Литвиненко Клінік, відбувся у Полтаві. Подію приурочили до Міжнародного дня боротьби з псоріазом, а саме сучасним можливостям діагностики, терапії псоріазу та хронічних дерматозів, а також актуальним питанням дерматоонкології. Головна мета заходу – це створення платформи для обміну досвідом між дерматологами, розповів керівник Центру дерматології Литвиненко Клінік Богдан Литвиненко.
Свій досвід і знаходимо якісь дійсно, ну, цікаві. Наша клініка працює вже дев'ять років в Полтаві також. Так, як сьогодні показала наш зал, дуже багато досвідчених лікарів сьогодні в залі, і у нас, ви знаєте, була мета, мабуть, створити таку, знаєте, спільноту в нашу регіональну лікарів-дерматологів для того, щоб у нас була платформа для обміну досвідом, спілкування. У кожного у лікаря дуже багато пацієнтів, про які, ну, є про що розказати, там, запитати другої думки у своїх колег, тому саме така колегіальна робота від цього виграє в першу чергу наш пацієнт.
До практикуму долучилися лікарі-дерматологи, дерматокосметологи, інтерни та студенти, які планують пов'язати своє майбутнє з дерматологією. Постійне навчання та участь у подібних заходах особливо важливі для молодих спеціалістів, адже це дозволяє побачити їм весь спектр професії, додав керівник Центру дерматології Литвиненко Клінік Богдан Литвиненко.
Всім спектром. Другий напрям – це ми постійно вчимось, ми їздимо на конгреси, на конференції міжнародні, також всеукраїнські, організовуємо регіональні моменти. Особливо це важливо для молодих спеціалістів. Ми сьогодні хотіли нашим молодим спеціалістам, інтернам-дерматологам, студентам шостого курсу, хто себе бачить в майбутньому саме дерматологами, показати спектр нашої спеціальності, показати саме сучасний погляд, європейський погляд на нашу спеціальність.
Учасники дерматологічного практикуму зазначають, лекції та експертні виступи були зрозумілими та корисними як для молодих спеціалістів, так і для досвідчених лікарів.
Моє враження захоплююче. Мені особисто сподобалось, то що всі доповідачі дуже люблять свою професію. Багато нового з точки зору сучасних. Ми слухаємо, ми знаємо ці сучасні там протоколи лікування, протоколи діагностики, але ж доступною мовою доповісти нам, і я вважаю, що для таких там для молоді це дуже цікаві кейси були, і для, навіть для дорослих.
Захід дав змогу об'єднати фахівців, які прагнуть розвитку та вдосконалення у своїй справі, наголосила керівниця відділу сервісу Центру дерматології Литвиненко Клінік Олена Красножоненко.
Звертати увагу, а з якою потрібно бігти до лікаря. Хочеш, але ти вже поглибаєшся в ці дерматологічні проблеми, ти вже інколи, інколи це буває дуже Вкладали можливість зустрітися разом дерматологам, поділитися досвідом. Я хочу сказати, що на сьогоднішній момент настільки висока дерматологічні проблеми, як піднімаються вони в нас в клініці, вони не піднімаються ніде. Пишаюся тим, що маю честь працювати з лікарями, дійсно з великої літери.
Литвиненко Клінік вкотре підтвердила статус провідного центру дерматології Полтавського регіону. Клініка впроваджує сучасні європейські підходи до діагностики і лікування шкірних захворювань, об'єднує досвідчених фахівців і молодих спеціалістів, формує професійну спільноту лікарів нового покоління. Завдяки цьому пацієнти отримують якісну медичну допомогу за міжнародними стандартами, додав керівник Центру дерматології Богдан Литвиненко.